Вітаю всіх на каналі. Насобиралась барахолочка. Будуть такі речі сьогодні. Номер вайбер, всі питання пишіть на вайбер. Розпочнемо з невеличкого набіру ключів. вісімнадцять дев'ятнадцять, дев'ятнадцять двадцять два, двадцять чотири двадцять шість, тридцять шість сорок один. Всі не в гарному стані, ну, тобто в нормальному стані, не розбиті, не розтягнуті. сто п'ятдесят гривень за чотири. Е, потім лінійка. У С П плита. Радянська, стан нової. Номерок хотів показати вам. В общем, без сколів, тріщин. Такі от комплектності сімсот п'ятдесят гривень. Е, далі ящичок. Защолочки цілі. Кришечка нормально закривається. Всередині без перегородочок. По ширині сто шістдесят, по довжині триста п'ятдесят, по висоті п'ятдесят п'ять, двісті гривень. Насос, е, реставрація, перебраний, е, клапан, шланг, все тут нове. Працюючий, дерев'яна ручка, викрашений, двісті п'ятдесят гривень. Так, потім рапід полотна чотири невеликих, по довжині чотириста тридцять міліметрів і далі чотириста десь вісімдесят і наступний десь п'ятдесят сантиметрів. Два верхніх нові, нижні тут нові і саме нижнє без зубів. Ну, я думаю, не, то не столь важно. чотириста п'ятдесят гривень за всі. Так, далі гачки нові по висоті сто п'ятдесят міліметрів. Не використовувалися. двісті гривень штучка. Де воно залетіло десь. двісті гривень штука. Так, потім далі на пропозиції шестиграннички на п'ять. Мебельні цей на чотири. Так, от три штучки десять гривень. Тут теж такий от. І є такий от варіант. Тут без такої клюшки. Такі три штучки на п'ять, теж десять гривень набірчик. Потім плішня чотирьохгранка. В нормальному стані. Рюмка ціла, ніде не розірвана, товстостінна. По довжині загальна довжина чотириста десять міліметрів, діаметр рюмки приблизно сорок п'ять міліметрів, двісті п'ятдесят гривень. Так, потім замочок з одним ключом, можливо, використання десь зробити, щоб фірточка защипалася, чи для інших якихось цілей, хто куди придумає. вісімдесят гривень. Так, далі потім дві стяжки.
Довжина в скрученому вигляді чотириста сорок міліметрів. У розкрученому міряти вже не буду. п'ятсот гривень за пару. Кому буде потрібно, там окремо я тоді напишу розміри. Гачки по ширині десь шістдесят вісім. І так сімдесят. Ну, міцна така дебела стяжка на ворота десь п'ятдесят міліметрів ширина тут. Так, далі кайло. Стан нового. Видно, що не використовувалося. Тут фарба ще заводська. Клеймо. Без всяких дефектів. Загальна довжина десь приблизно п'ятдесят сантиметрів, чотириста п'ятдесят гривень. І поменше, тут уже чотириста двадцять міліметрів. В використанні було небагато. Вартість двісті гривень. Так, потім заготовка для возика. Два коліща і вісь до них. Загальна довжина вісі метр, тридцятий шестигранник, шпильки двадцятиміліметрові. Е, діаметр колеса шістдесят один і п'ять сантиметра на двох підшипниках кожне колесо, ступочки по два підшипника на краях, двісті четверті підшипники шарикові. Єдине, отут на одному воно вийшло із посадки, із ступиці. Тут залишилось, ну, я думаю, це на скорость не впливає. Далі різак абсолютно новий. Така от модифікація і модель, і така вартість. Так, сітка латунна дрібна. Кусок. Ну, воно тут нерівно дуже відрізано, тут десь п'ятдесят, по висоті виходить п'ятдесят два сантиметри. Ну, я вважаю, як п'ятдесят, бо воно тут десь чуть коротше, тут довше. В общем, по висоті так буде п'ятсот міліметрів, по ширині шістдесят два сантиметра, вартість триста гривень. Без усяких лишніх тут отворів, кислот, ніде не окислилося. В общем, гарний кусок. Вартість триста гривень. Так, потім фляга трьох, трьохлітрова в гарному стані. Ручечка, все тут без усяких моментів. Єдине, що Зараз відкрутимо. Тут резиночки ущільнюючої немає. Треба буде вирізати туди, бо буде протікати жидкість. Використовувалася під воду. Вартість двісті гривень. Так, потім тоді для кукурудзи, для лущення качанів триста п'ятдесят гривень, в працюючому стані. Помазане. Болтики для кріплення, все є, триста п'ятдесят гривень. Так, цвяхи по довжині сто міліметрів, діаметр два з половиною міліметра, тридцять п'ять гривень кілограм. Обща вага тут п'ятнадцять кілограм. Так, далі блини на штангу по дванадцять кілограмів. В діаметрі двісті сорок п'ять міліметрів. Вартість тисяча гривень за пару, за два штучки. Так, і продовжуємо далі. Трошки вкинемо до всього, що є запчастин. Так, сигнали, тобто дудка, трубочка, все ціле, двісті п'ятдесят гривень. Потім до москвича комбі трошки оптики, вартість сто гривень за ці всі чотири елемента. Воно ціле, ну, трошки вигоріло, ну, ще поїздить. сто гривень за весь лот. І потім ще комплект колпаків на чотирнадцятий радіус по хромові. Так, плюс-мінус, воно трошки ближче, що на фонарьові. Так, тут ціле. Тут теж ціле, так, десь в одному бачив лишнє. Лишній отвір. Так, да. Ось тут є. Трошки воно чи болгаркою підрізане, чи протерлось, ну щось таке, хтось щось різав і нашкодив трошки. Так вони в задовільному стані. Комплект двісті п'ятдесят гривень. Потім на додаткові фари галогени такі от ковпачки. Можливо, у когось є, погубились, сто п'ятдесят міліметрів діаметр, цілі, не порвані. Пара п'ятдесят гривень. І комплект колпаків Таврія Славута. Ну, використовувались вони на Запорожцеві. По центрі шпилька стояла, були надіті. Бо тут, виходить, під резинки підкріплення зрізано трошки пластмас. І резинка, яка кріпиться до колеса, не буде його тримати. Ну, так вони то капронові, цілі, не полопані, в нормальному стані.
За всі чотири штучки сто гривень. І на завершення колесо мотороллер чотири два нуль на десять. Камера ціла, без латок, виробництво ще радянське. Все тут не спускає, накачане. Так же само і покришка. Не пожована, без тріщин. Абсолютно тріщин немає, навіть паутинки по бокам немає. В доброму стані. Протектор приблизно вісімдесят сімдесят протектора. Вартість шістсот гривень. Номер вайбер. Всі питання пишіть на вайбер. Так. Відправка Укрпошта, Нова пошта, Делівері по частковій або повній оплаті. Дякую всім за увагу. До зв'язку.